Місто Анкона, самий центр міста. Зараз я знаходжуся на невеличкому базарчику і вирішила вам показати, що продається на базарі. Мене привернуло увагу взуття, італійське взуття. І люблю італійське взуття. Перші мої два роки в Італії, коли мене питали, що тобі подобається в Італії, я говорила італійське взуття. Бачите, така палатка, великий вибір, в основному тут жіночі моделі і в основному класичні моделі. Ну що ж, почнемо. От ви бачите, тут взуття в цьому кутку від п'ятнадцяти євро. Отакі шльопанці можна купити за п'ятнадцять євро. Бачите. Є чорні, я бачу, є коричневі. Це замінник. Ці мені подобаються оригінально, з такими камінчиками різнокольоровими. І от з блісточками. Ці будуть двадцять п'ять євро. Такі босоніжечки з камінчиками, так? двадцять п'ять. Подивіться, які гарні сандалі. Гарний вибір, мені подобається. Отакі босоніжки двадцять вісім євро. Золотаві. Ви знаєте, я подивилася, це ось е, китайське взуття, от ці золотаві, да? Ці от такі серебристі, верніше. Це італійське, це не італійське взуття, це китайське взуття. Да, це китайське взуття, я розчарована. Я розчарована. Він продає не тільки італійське оці туфлі сині, це італійське взуття тридцять дев'ять євро, а китайське. Бачите, де найнижча ціна, то Китай. Такі кросівки за двадцять дев'ять євро можна купити.
Такі туфлі, бачите, за шістдесят вісім євро. Це теж Китай. О, двадцять дев'ять євро це Китай. Бачите, де нижча ціна, там і Китай. Зараз в моді такі шльопанці. Я дивлюся, Італія помішана на такі шльопанці з буквою H, двадцять п'ять євро. Це теж Китай. Шльопанці китайські, є різні моделі з буквою H.
Era facile giocare.
Такі босоніжечки двадцять вісім євро. Ну, базар, бачите, базар ціни в основному доступні. Оці зроблені в Італії. Зараз подивимося, яка ціна. двадцять п'ять євро. двадцять п'ять євро є різні кольори. Бачите, є червоний, є коричневий і є чорний. Все із чистої шкіри. Це шкіра зроблена в Італії. Ціна шістдесят вісім євро. Бачите? Є різні теж моделі і різні кольори. Так, такі є от золотаві, є чорні і коричневі бачу. Бачите? Де вища ціна, там і Італія. Це теж італійські шістдесят вісім, да? Такі босоніжечки. Теж різні кольори. Ну, вибір досить великий вибір. Ці гарненькі з бусинками. Подивлюся, яка ціна. З бусинками оці, з камінчиками Китай. От такі шістдесят вісім. Є теж різних кольорів, бачите, є різних кольорів. Зараз модно з цими гострими носками. Дивлюся, багато взуття із гострими носками.
Matteo, ah. No, no, cercavo scatola, non la vedevo.
Бачите, Китай, оце Китай, двадцять п'ять євро. Зовсім інша ціна, да? Ці з довгими носочками. тридцять вісім євро з добрими, довгими носочками. Не знаю, чи це Китай, чи ні. Тут такі сорок п'ять євро, бачите? Босоніжечки класичні. Це Китай. сорок п'ять євро Китай. Такі ціни. Бачите, взуття є різне, і китайське, і італійське, і ціни теж різні. Такі гарненькі босоніжечки, подивлюся, яка ціна.
Buongiorno. Це Китай. Sì, grazie. Це теж Китай. Отакі босоніжечки тридцять євро коштують, да?
Salutato Emanuele?
Подивимося кросівки. Кросівки тридцять євро такі.
Lui non l'avevo neanche riconosciuto, era piccolo piccolo, è diventato un uomo.
Ma quando mi hai portato il regalino appena nato, neanche un mese.
Eh, esatto, esatto, è un uomo, è grandissimo, a parte che è abbronzatissimo.
Eh sì, hai la fortuna di essere
È veramente.
Такі тридцять євро. Я думаю, що це теж Китай.
A parte quello, ma poi ha la fortuna di averci quella pelle lì.
Anche quella pelle, sì, sì.
Тут продають сумки. Ну, теж в основному на базарі китайські товари. На жаль, на сумках ціну я не бачу. Не хочу питати, тому що купляти нічого не буду. Бачите, базар. Літні речі можна купити за п'ять євро. Тут і шорти, тут і маєчки. Зараз гляну кілька маєчок. Така маєчка за п'ять євро, є різні кольори. Оригінально за п'ять євро доступно. Бачите, різні кольори. Є отакі брюки, теж за п'ять євро на кожен день можна купити. Ціни доступні на базарі. Ну, ну, це все Китай. Це все Китай за п'ять євро. Оці блузи, бачите, можна купити за десять євро. Тут і блузи, і джинси, ну, я думаю, і плаття, літні сарафанчики. Покажу вам сарафан. Такі літні сарафани різних кольорів за десять євро. Бачите, продають і овочі, фрукти. Помідори, бачу, такі невеличкі, два п'ятдесят за кілограм. Лимони три дев'яносто, три дев'яносто, бачите, е, е, апельсини, два євро яблука, груші три євро, три п'ятдесят, е, скажіть мені, песка переводиться як, боже мій, як переводиться песка? Я вже не вашу зараз скажу. Е, персик, песка, персик. Тут, бачите, вже фірмова одежа, фірма одяг, New Balance. Ціну я не бачу, зараз гляну, може знайду ціну. От бачите, інша марка. New Balance, так, сто дев'ятнадцять євро. Отакі, сто дев'ятнадцять євро, бачите? Це марка. Ну, дорога марка, відома, і ціна, звичайно, сто дев'ятнадцять євро.
Fabri, dove hai preso mm,
триста євро така жіноча куртка, ну це дорога марка.
No, grazie a te, ma
The North Face, дорога марка, триста євро.
Sì, sì, no, no, andava benissimo.
Такі,
Grazie mille.
Ok, grazie a te.
Buon proseguimento.
Ciao, buona giornata.
такі кофтинки літнього варіанту за десять євро можна купити. Блуза і платтячка за п'ятнадцять євро, літні плаття. Можу вам один сарафанчик.
Dodici dollari.
Такий голубий сарафанчик з білим. Тут теж взуття, чоловіче взуття. Чоловіче взуття бачу. І такі двадцять п'ять євро коштують. Тут знижка п'ятдесят відсотків можна, бачите. Від двадцяти євро можна купити якесь взуття. Да? От бачите, це взуття двадцять євро все. Я думаю, що це все має бути Китай. Думаю, що це має бути Китай. Хоч ось ці, я бачу, це зроблено в Італії. Зроблено в Італії написано. Зроблено в Італії. Ну, не знаю, чи за двадцять євро можна купити італійське взуття. Ну, ціни доступні, не знаю, як якість. Багато взуття.
Quanti sette
Cosa?
Тут сумки теж це китайські, я думаю, сумки. Цін не бачу, на жаль. Очки. Ціни не виставляють. Всякі дрібідінь. Дрібідінь. Тут, бачите, одна річ коштує три євро, якщо дві речі, то п'ять євро. Це секонд-хенд, я так розумію. Можливо, це навіть і сток. Ні, може бути і сток. Дивлюся, є нові речі. Може бути і сток. Да, тут є нові, бачите, які китки. Скоріше всього, це сток.
Я знаю моду. Я знаю моду.
Да, це сток. Це сток. Бачите, етикетки, нові речі. Ну, ціни доступні, великий вибір. Ну, давайте подивимося дещо. Тут такий сарафанчик, бачите, новий сарафанчик для дівчинки. Більш вечірній варіант. За три євро. Якщо дві речі, то можна купити. Якщо гарна фігура, струнка на вечір, дуже гарно буде для молоденької дівчинки. Так, ну що, подивлюся ще, що тут нам. Тут таке платтячко коротеньке, бачите? Зелене плаття коротке. Чи можна як удлінена блуза? Скоріше всього, як удлінена блуза. Хоча можна використовувати як і плаття, у кого гарні ножки, гарна фігура для молоденької дівчинки. Я думаю, ціна доступна. Це всі нові речі. Ще, зараз ще подивлюся щось. Це така блуза з довгим рукавом, більш такої для жіночки у віці. Бачите. Ну, вибір гарний. Десь ці, ці товар не продався, десь залежався в магазинах чи на складах. От вони його продають. Багато є от італійських речей. Такий літній сарафанчик. Відійду зараз, такі, бачите, квітки, літній сарафан. Ну, багато таких моделей, бачите, екстравагантних. Оце плаття чорне теж може бути для... Мені подобається таке плаття. Дивіться. З, з кружевом, рук, рукави такі кружевні. І є вставочки кружевні. Як для мене подобається це плаття. Гарне плаття. Оригінальне. Я люблю такі більш строгі класичні речі. Дивимося в, в тигрових принтах. Накидочка, я думаю, ця накидка більше підійде на пляж комусь. Чи так, як молоденькій дівчинці. Ой, scusa, scusa, signora, scusa. Жінці наступила на ногу, Боже.
Це, це, я так розумію, спина, спина оголена, скоріше всього. Ні, може це й... Ага, ні, я думаю, що це перед такий більш декольте. Якусь маєчку треба піддіти під це платтячко дуже легеньке. Ну, гарний вибір, є з чого вибрати. Бачите, бірки. Це теж така рабаценька блуза класична, більш на таку жіночку в віці. Типа для мене, мені п'ятдесят п'ять років. З довгим. Ну, рукавець не дуже довгий, три четверті буде. Як для мене є що вибрати. Оце таке літнє платтячко теж, бачите, бірка, класичний варіант, трошки як повновата жіночка, таке на голубому фоні. Голуба, е, і квіточки дрібненькі білі, оригінальні, теж бірка. За три євро, як для мене гарно. Гарний вибір. І я не думаю, що тут багато Китаю. Це такий е, прямий покрой і отакі рукавчики коротенькі. Зборочку, оригінально, мені подобається. Трохи така. Нічого, мені подобається. Ще подивимося. Така блуза теж класичний варіант. Прямий покрой і рукавчик три четверті. Бачите? Ну, гарний вибір. Дивіться, багато людей дивляться. Чому ні нові речі? Шортики за три євро можна купити, дівчатка дивляться. Багато людей з собачками гуляють. За п'ять євро такі платтячка, подивіться. На літо. Чому ні? три євро такі, такі от футболочки, да? І штанішки за три євро. Це все нові речі. Ну, скоріше всього, Китай. три євро плаття. Бачите, сарафани. Багато людей дивляться. Доступні ціни. Ну, це, скоріше всього, Китай. Базар великий, досить великий базар. Багато стоку і ціни доступні. От футболки п'ятнадцять євро. І тридцять євро, це вже якась фірма. десять євро спіднички, шортики, бачите. Купальники десять євро. О, великий вибір купальників. тридцять євро купальники. Це вже, напевно, марка. Ці купальники тридцять євро. Дуже великий вибір. Тут,
Sì, ma come l'ha presa? Rotonda?
бачите, лівчики п'ять євро можна купити лівчик, ну це, скоріше всього, Китай. Фірмові лівчики, я не думаю, що можна купити за п'ять євро.
два євро трусики. Жіночі трусики класичні. Бачите, такі літні сарафанчики, платтячка.
Siamo quel periodo stallo un attimo.
Це головний проспект, і тут розміщається цей базар. Всі недоступні. Знов взуття. Багато взуття.
Usted no se puede jugar así con todo.
Ці гарні. Дивіться. Це замінник, на жаль, ціни не бачу. Я люблю взуття із шкіри, буде носитися у всякому разі. Подивіться. Подивіться, кого я зустріла. Видно, продавець прийшла зі своєю собачкою. Є белье. Отакі трусики шість, п'ять-шість євро, є за сім євро. Нижні є лівчики, отакі типа лівчики.
Ah no, se no faccio quella zuppa che faccio sempre io.
Se io prendo anche altri.
Це в Італії називається інтімо. Ну, білизна. Білизна, дитячий, дитячий одяг. Оригінальні квітчасті. Бачите. Цін, на жаль, не бачу. Цін не бачу. Не хочу питати. Тут прикраси, біжутерія. п'ять євро від, від двох до п'яти євро. Ага, один, якщо купляти от браслетик, то буде коштувати два євро. А якщо купляти три, то буде п'ять євро. Вони роблять знижку. Досить великий базар. Ну, сумки. Сумки теж без ціни. Вони ні, деякі ціни є. От така сумочка, да? От ви бачите, оця сумочка, літній варіант, отака сорок п'ять євро. Така оригінальна, бачите, різні. Я люблю такі під, під шкіру крокодилячу. Подивлюся, скільки коштує. сорок дев'ять євро. Отака. Buongiorno. сорок дев'ять євро. Ну, базар великий. І ціни на всі смаки. Можна купити і непогані речі за досить доступною ціною. За два п'ятдесят, бачите, можна купити якусь літню річ.
Ah sì,
Però me ne è rimasto uno, ne faccio io.
Тут е, все для, для кухні, для дому. Бачите, для дому. Навіть є лапті, подивіться. Я ще не думала, що лапті можу. Я також ще не бачила тут лапті. <laughs> Ой. Шльопанці. Ціни не бачу. Це, видно, китайські шльопанці. Багато китайського взуття. Думаю, це Китай за дванадцять євро. Ці шльопанці за десять євро. Це Китай. Це Китай, друзі. Коли пройшли вже ті часи, коли в італійських магазинах на базарі було все італійське. Це вже пройшло давно. Я мала одну знайому, вона казала, що вона ще застала ті часи, коли було все італійське. Зараз багато Китаю. Дуже багато Китаю. Все, базарчик закінчується, вже бачите, мужчина пакує речі, футболки фірміні за десять євро можна купити. Це, бачите, з льону вироби і марка Поло, бачите, можна купити за двадцять дев'ять євро. Поло, фірмові речі, двадцять дев'ять євро. Це футболки за п'ятнадцять євро. І ці за двадцять, теж поло. Ем, такі ж теніски поло і інші відомі марки, досить дорогі. За двадцять євро можна купити. Бачите, дорогі марки. Ці двадцять п'ять. Такі ціни. Базарчик закінчився. Друзі, я надіюсь, вам було цікаво. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний. Я потребую вашої підтримки для того, щоб розвивався мій YouTube канал. Потребую підтримки, так як YouTube канал не дає окей, не просуває нові YouTube канали, де невелика кількість глядачів, невелика кількість підписників. Бажаю всім гарного дня. Тут виставка в самому центрі, покажу, бачите, є виставка фотографій. Періодично міняються ці фотографії на різні теми. В основному природу показують на цих фотографіях. Да? Добре, друзі, всім гарного дня, всім добра. Місто Анкона, Італія.